Італія, як відомо, глибоко матріархальна країна. При розлученні все майно залишається дружині, право на дітей після розриву шлюбу теж на боці матері, тому там дуже рідко розлучаються, перетворюючи шлюб на формальність чи постійну зраду. Довкола прав дитини розгорілися юридичні колізії і в Україні, країні, яка теж зазвичай на боці матері. Верховний суд України наприкінці минулого року виніс рішення, яке налякало татусів та правничу спільноту. Нині одиниці з чоловіків домагаються права проживання з дітьми після розлучення. А після останнього висновку Верховного суду батьки бояться, що їм взагалі немає сенсу йти до суду і боротися. Що насправді відбулося, розбиралась Оксана Михайлова.
Так, мне нужно четыре зайца. Почему четыре? А, да, четыре, четыре.
Олександр виховує двох одинадцятирічних близнючок. Він постійно поруч із ними із самого народження. Тож після розлучення батьків діти захотіли залишитися із татом.
Більше року вже діти живуть зі мною, проблем ніяких немає. Минулий рок ми рік ми там двічі в Єгипет їздили, діти нарешті з аквалангом пірнали.
Та за приблизними оцінками в Україні лише у п'яти відсотках випадків після розлучення дітей залишають із татами. Хоч у законодавстві чітко прописано, рівні права на дитину мають обоє батьків. Але насправді і органи опіки, і суди майже завжди на боці мами, нарікає голова громадської організації, що захищає права татусів Олександр Швець.
Суд має враховувати, хто краще піклувався за дитинкою, да, хто брав участь у її вихованні. По факту ж суди роблять наступне. Суди просто встановлюють наявність виключних обставин. Тобто мама алкоголічка, мама наркоманка, ні, не алкоголічка, наркоманка, значить віддаємо мамі.
Олександр другий рік добивається права на доньку у Європейському суді і щодня консультує чоловіків, які борються за своїх дітей. Каже, останні роки українські вищі суди посилаються на декларацію з прав дитини тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, де сказано, що дитину з матір'ю не слід розлучати. В одному зі своїх рішень Верховний суд присудив дівчинку матері на основі цієї декларації. І тепер татусі бояться, що суди нижчої інстанції сто відсотків віддаватимуть перевагу матерям.
В статті шостій чітко зазначено, що превалюють інтереси дитини і а, треба дуже вагомі докази, які б а, забирали, наприклад, дитину до десятирічного віку або з десяти до чотирнадцяти віку від матері і передавали батькові.
І хоча юристи закидають суддям, що ті посилаються на нератифікований документ ще п'ятдесят дев'ятого року, слуги Феміди відповідають, ратифікована конвенція про права дитини вісімдесят дев'ятого, а вона розроблена на основі старої декларації, тому її можна використовувати у судочинстві. Але цей висновок у конкретній справі не догма, і батьки мають далі боротися за своїх дітей. Це визнають і автори гучного вердикту.
Наших принципів. От наш а, кодекс, він дає нам рівне право в вихованні дитини. Значить, які принципи буде сповідати суд?
Лише ті фактичні обставини, які сторони подадуть йому на стіл.
Не здаватися татусям радить і правнича спільнота.
Відповідно до Сімейного кодексу, мати, батько мають рівні права та обов'язки по відношенню до своєї дитини. Звісно, це відступлення від рівності батьківства і, на жаль, таким висновком просто суд сказав: батько, можеш не йти в суд, але це неправда. Повинна йти, відстоювати свої інтереси.
Адвокатська практика знає численні прецеденти, коли саме татусі є об'єктивно не гіршими із піклувальників і просить батьків не здаватися і боротися за дитину до останнього, бо в тата і мами рівні права. Оксана Михайлова та Володимир Михайлов. Факти ай сі ті ві.